Мої вітання, дорогі мої друзі. Буду сьогодні готувати салат з латука. Я його розібрала, бачите, помила, трішечки водичка стекла. Нарізати не буду, а буду просто рвати. Тут таких два середніх качанчика. Отак беру і рву. Цей салат дуже такий, знаєте, хрумтячий і дуже-дуже корисний. Так. Готую свій інтервальний обід. Хоча з завтрашнього дня я вирішила переходити на двохразове харчування. Чому? Зараз скажу. Подивилася відео, одне з останніх Берга, американського лікаря, де він досліджував. Він спочатку говорив про те, що сніданки дуже корисні. Потім він сказав, що краще не робити сніданки, тобто ну, не їсти зранку, якомога надовше відтягувати сніданок. Ну, тобто майже від нього відказуватися. Тепер він досліджував і таки говорить про те, що снідати обов'язково потрібно. От хочу з завтрашнього дня почати снідати. От. Ще сьогоднішній день я без сніданку, а вже завтра почну снідати. Не знаю, чи вам то цікаво, чим я буду снідати. Ну, планую теж салатами, можливо, щось таке, ну, приготую. Типу, знаєте, тушена капуста. Ну, побачу, побачу, буду щось мудрити. Так, латук я порвала вже. Вам видно, що тут в мене авокадо.
Ну, чути, як машини гудуть? Так. І авокадо я теж відправляю сюди до латуку. Так що, можливо, я бачу, переглядів зовсім мало. Ця тема моїх підписників не цікавить. Але я знімаю те, що хочу знімати. Те, що люблю знімати. Так що, отак. Па. Все. Все. Помию руки. Сюди добавлятиму два яйця, відварених вкруту. До речі, зараз в мультиварці в мене теж варяться яйця. Так. Бо вже відварені закінчилися. В салат буде додаватися ще креветки. Зараз я солитиму гімалайською сіллю і спеціями улюбленими. Зараз достану ще з морозильної камери заморожену цибулю, петрушку і кріп. Перевіряю. Я гадаю, достатньо. Бачите? І чверть лимону. Кісточка, щоб не попала. І заправлятиму. Сьогодні відкриваю нову бутилку з олією оливковою. Гадаю, достатньо.
Тепер це все перемішаю, викладатиму. Так що сьогодні салатик в мене рваний. Трішечки лишається. Побачу, чи подужаю цей. Потім, можливо, ще доїм за кадром. Я вам не показую, як я їм. Але оце з'їм точно. Так. Бачите, яка краса. Подивіться. М-м. Отут я насипала насіння конопляне. Пачка стоїть, я вам неодноразово показувала. Я насипала для того, щоб обвалювати креветки. Вони відварні в мене і посолені. Я просто беру отак, о, обвалюю і прикрашаю таким чином салат. Так. Я порахувала тут дванадцять штучок, по-моєму, якщо я не сплутала. Креветки – це морепродукти, це білок, авокадо рослинний жир, оливкова олія також рослинний жир. Так що тут все-все корисне. Слухайте, як кажуть, глаз как алмаз, хватило мені усього насіння конопляного. Воно дуже смачне. От такий, друзі, в мене сьогодні салат вийшов, бачите? Гарнюсінький, головне, що корисний. Напишіть мені, будь ласка, чи вам цікаво переглядати мої відео. От. Я ж могла це все зробити так, що ви і не побачите. Але мені хочеться, хочеться, щоб ви подивилися. От.
А? Гарно, правда? Гарно, головне, що смачно і корисно. До нових зустрічей! Усього вам самого найкращого. Саме головне, я вам бажаю міцного здоров'я і, звісно, перемоги нашій рідній Україні. До нових зустрічей, до нових моїх відео.